Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Гелікоптер Мі-8 впав в Челябінській області РФ. Він належав ФСБ, стверджує російський телеграм-канал «База». За їхніми даними, на борту було три людини, всі загинули. Один з загиблих – капітан ФСБ, який віддав безпосередній наказ ПВОшникам збивати літак Пригожина. База також заявляє, що борт здійснював тренувальний політ, пілоти відпрацьовували маневри. В той же час, скоріше за все, на борту була вибухівка, закладена вагнерівцями. В екстрених службах РІА Новості підтвердили аварію гелікоптера і смерть трьох членів екіпажу. Утім, про ФСБ там не писали. Попередня причина аварії – відмова техніки. Проте це точно підрив. Натомість ШОТ показує перші фото з місця падіння літака. Зазначимо, після невдалого заколоту двомісячної давнини склад ПВК «Вагнер» дещо змінився. Деяких найманців арештували за зраду, частину найняло Міноборони РФ для служби в армії на контрактних умовах, а інші поїхали до Білорусі. Чи будуть пригожинські бойовики мститися за свого ватажка? Телеграф запитував у експертів. За словами професора кафедри політології Києво-Могилянської академії Олексія Гараня, вбивство Пригожина було для Путіна не тільки засобом демонстрації своєї влади, а фактичним розпуском ПВК «Вагнер» як незалежної та боєздатної організації. Без наставництва Пригожина і Уткіна найманці вже не будуть настільки ефективними. Використовувати їх в Білорусі проти України, Литви або Польщі буде складніше. Ба більше, ця ситуація продемонструвала, що всередині російської армії спецслужби з'являються альтернативні думки щодо продовження війни. Павуки гризуться в банці, і це добре, проте покладати на це серйозні надії не варто. Україна повинна розраховувати лише на власні сили, а не на внутрішні кризи в РФ, каже експерт. Військовий аналітик Defense Express Іван Киричевський вважає, що тепер Кремль може не боятися потенційної помсти від соратників загиблого Пригожина. Експерт пояснює, що заяви вагнерівців про новий похід на Москву – це лише емоційна відповідь на втрату свого лідера, адже реальних технічних можливостей для виконання своїх погроз в них немає. Проте диверсії були, є і будуть, ідейні вагнерівці залишилися, тому локально Москва палатиме. Вся ця структура з самісінького початку трималася у більшій мірі саме на харизмі Пригожина, що в якомусь сенсі нагадувало секту. Зважившись на путч, Пригожин втратив не лише політичний ресурс, а й військову техніку. Здати довелося системи ППО, танки, міномети, самохідні установки «Тюльпан», інше важке озброєння. Тепер вагнерівці втратили й самого Пригожина. Декларувати вони можуть що завгодно, але на ділі ми бачимо лише оплакування їхнього ватажка біля імпровізованих меморіалів, каже Іван Киричевський. Саме ж Путін, який мав приїхати на похорон Пригожина, відмовився це робити, боячись диверсії. Дмитро Пєсков, прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна, заявив, що той не прийде на похорон ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. Він також зазначив, що Кремля. Немає жодної конкретної інформації щодо похорону. Раніше Пєсков заявляв, що відповіді на запитання про те, чи прийде на похорон Путін, поки немає. Рішення про те, у якому форматі проводитиметься похорон Пригожина, завжди ухвалюють разом із родичами та ґрунтуються на рішенні родичів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.